Україні запровадили екстрені відключення електроенергії через обстріли Росією енергетичних об'єктів. Графіки знеструмлення не діють у Дніпропетровській та Одеській областях. Ще у частині регіонів, зокрема на Сумщині, Полтавщині, Черкащині, запроваджено аварійні відключення. У Києві та області екстрені відключення наразі скасували. Як пояснили у ДТЕК, під час останньої атаки ворог бив не лише по енергоблоках, а й по лініях електропередачі. Через це частину електрики з атомних станцій просто неможливо доставити споживачам. Компанії енергосектору закликали абонентів до ощадливого споживання. До 18 годин без світла на добу – такі нині стабілізаційні графіки у столиці. Не краща ситуація і в інших регіонах. Через нещодавні обстріли і жителі Івано-Франківська згадали, що таке жити за графіками відключень. Детальніше про ситуацію в регіонах від сходу до заходу у матеріалі моїх колег.
Шестикласник Артемій вчить уроки з ліхтариком. Темніше рано, а світло в передмісті Харкова вимикають часто.
Коли приходить наша черга відключення, то світла може не бути до 6 годин і більше. Це дуже відчутно, бо у сина дистанційне навчання, а в мене дистанційна робота.
Коли увімкнуть світло, таке питання енергетик Олексій Подалов найчастіше чує від своїх сусідів.
З 22-го року в мене для них одне пояснення. Звертайтесь до країни 404.
Від чого ж залежить тривалість вимкнень? У диспетчерській Харківобленерго пояснюють, коли після обстрілу стається аварія, застосовують аварійні відключення. Вони тривають до ліквідації наслідків. Якщо в енергосистемі є дефіцит потужності, застосовують погодинні графіки. Далі все залежить від того, скільки точок під'єднані до цієї лінії. А це можуть бути і будинки, і підприємства.
Якщо це днівний час та велике навантаження у якогось населеного пункту, яке живиться від однієї лінії, то є необхідність його відключити на довший термін.
За погодинним графіком відключати можна не більше, ніж 6 годин.
Але є такі аварійні ситуації, які не дозволяють заживити домоволодіння, тому приходиться, може, дотримуватися трохи більшої тривалості перерви.
Якщо ж ви на одній лінії з підприємствами критичної інфраструктури, вважайте, пощастило, вимикати світло вам будуть мінімально або й взагалі не будуть. Та навіть коли у Харкові ураження енергетичних об'єктів не було, світло все одно вимикатимуть, якщо енергомережі пошкоджені у сусідніх областях.
Якщо є от проблеми з мережами як на центральній частині України, на західній, то це може відгукуватися на східній частині України. Тобто обмежена пропускна способність мереж. Вони працюють отак в аварійному режимі, і для того, щоб зменшити аварійні випадки, потрібно їх розвантажувати. А розвантажувати їх шляхом відключення споживачів.
По три рази виключається, це ми посчитали, що 11-17 часов немає світла.
Близько 3 тижнів дніпряни живуть за графіками стабілізаційних відключень.
02 до 9, Тоді з 9, виходить, що тут у нас 3 часа, да? До 7:30. Ну, це дуже багато. Ну, а ночі, ну, пусть би ночі відключали, коли народ спить.
Пані Валентина поспішає додому приготувати їжу, поки є світло, бо мешкає у 16-поверхівці і має електроплиту.
Ну, у нас маленький ребенок, во-первых, тоже.
У нас маленька дитина, холод, їсти не приготуєш вчасно. От зараз відключать і до 7 вечора не буде світла. Ну, по 7-8 годин немає світла і буває по 2-3 відключення. Важко.
Це життя, це війна. Ми це розуміємо.
Пані Віра, директорка дитячого садка, зізнається, якщо вдома обходиться свічками, то на роботі стабілізаційні відключення відчувається важче.
Там важче. Чому? Тому що ми зв'язані з тим, що треба нагодувати дітей два рази в день. Сьогодні до 8 години ми повинні були розігріти дітям обід, який будемо годувати о 12 годині дня. Його розігріли, закутали всім теплим, і діти одержать теплу їду. Нічого страшного немає. Діти в укритті, світло є.
А от представникам малого бізнесу, щоб працювати і щось заробляти, доводиться вмикати генератори. Валентина – продавчиня невеликої крамнички, що працює без генератора. Коли темніє, вона вмикає лампу на акумуляторі.
Кожен день завоз у нас, так що у нас воно все свіженьке. Так що, ну, але желательно, щоб світ був, тому що це ж продукція, яку треба люди, щоб дивилися, яка вона. А що ж ти, як світа нема, а особливо вечором, одна эта говорить, то ні, звісно, не годиться без світа.
Часто без світла жінка й вдома ділиться, після роботи його майже не застає. Вже готова надсилати скарги до столиці.
Он мені жінка телефон оставила, що на якому дзвонить треба у Київ, що насчет цього. Ну, ще поки терпимо, а потім будемо дзвонити, ну що це таке?
А от жителі Івано-Франківська вже давно не чули на вулицях ревіння такої кількістю генераторів. Підприємці не мали потреби їх умикати, бо в області практично не виключають світло.
Ой, давно вже, напевно, давно не чули генераторів.
Коли востаннє включали світло, пам'ятаєте?
То ще того року. Цього року ми ще не мали відключень.
Взагалі ні разу?
Ну, та правду кажу. Сьогодні перший день, оце, що вибухи були.
19 листопада Росія завдала ударів по енергетичних об'єктах у 7 регіонах, вдарила шахедами і по бурштину. В області запровадили графіки відключень за годинами і одразу за всіма чергами. Загалом у кожній черзі світла не було по 7-8 годин. Сьогодні графіки ще суворіші – від 10 до 13 годин. І це ще не остаточний варіант.
Нема світла, є фонарик.
Вимкнення світла в області були і раніше, просто не во всіх. Приміром, останні 2 місяці на Прикарпатті для побутових споживачів запроваджені 6 черг, і кожна має по дві підчерги. В жовтні відключення були лише 2 дні, а це вже листопад. 5 числа теж були вимкнення. В одних лише на годину, в інших – на всі 4.
Я знаю, що в когось взагалі не виключають. Я чітко це знаю. Чому так? Ну, а в кого можна поцікавитися?
Понад 400 тисяч абонентів на сьогодні без електропостачання після масованих ударів Росії по енергетичних об'єктах, констатують в Укренерго. Аварійним бригадам вдається щодня заживити до 100 тисяч споживачів. Утім, про скасування стабілізаційних графіків говорити зарано.
Застосовуються графіки погодинного вимкнення також по всім регіонам, максимальною величиною до 4 черг. А це фактично 16 годин без світла мають бути наші споживачі протягом доби. Наші спеціалісти продовжують працювати над відновленням пошкоджених об'єктів для того, щоб забезпечити покращення ситуації в енергосистемі.
Кожні 10 днів Росія завдає ударів по енергетиці країни. Таку закономірність вивели в Укренерго. Олена Медалюк, Світлана Шакера, Жанна Дудчак. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.